Вітаю вас, друзі, у безпечному психологічному просторі. Я психолог, мене звати Олена Крикун, і в цьому відео я розкажу про дуже непопулярний погляд на питання пошуку себе і своєї улюбленої справи. Також я розкажу про 3 важливі кроки, які потрібно зробити, якщо ви готові діяти задля досягнення цілі знайти все ж таки справу свого життя. І розкажу про декілька розповсюджених міфів, які заважають зрозуміти, яка професія саме ваша. Я, звісно, не гарантую, що після перегляду ви одразу ж зрозумієте, чим вам займатися. Але ви точно, гарантовано зробите просто велетенський крок у цьому напрямі. І хто зна, можливо, він стане фінальним. Перше і найголовніше, що вам потрібно забути, це те, що перед вами мільйони різних професій, з яких ви можете обирати. Ця дитяча маячня, яку розповсюджують деякі експерти, тільки дає відчуття ще більшої розгубленості. Як би це дивно не звучало, ваш вибір обмежений. І це є реальність. Не вірите? Зараз доведу. Припустимо, вам 70 років і ви хочете стати професійною балериною. І при цьому раніше ніколи цим не займались. Мало ймовірно, що ви зможете цього досягти. Ви можете сказати, ну можна займатися балетом задля себе. І будете праві. Це буде компенсація, але навряд це стане саме вашою професією. Отже, перше, чим ви обмежені, це вік. Далі, ви обмежені інтересами та здібностями. І я це поєднала не дарма, бо часто так буває, що вам подобається те, в чому би ви потенційно могли би реалізуватися. Саме тому, коли я консультую з приводу пошуку себе, я даю завдання написати список професій, які точно не подобаються вам. Так-так. Я впевнена, навіть якщо ви ніяк не можете зрозуміти, що вам до душі, ви чітко зможете сказати, що точно не ваша тема. Також детальніше я розповідаю у своєму телеграм-каналі, посилання внизу. Поряд наступний фактор, і це час, в якому ви живете. Наприклад, якщо ви раптом відчуєте подих минулого і вам подобається професія телеграфіста, то, пардон, ви промахнулися часом щонайменше на кілька десятків років. Смішно, але факт. Наступний обмежувальний фактор – це ваша геолокація. Ну, наприклад, великі міста можуть надавати більше можливостей для професій, ресторанного бізнесу, інформаційних технологій, або медицини. Але можуть бути менш сприятливими для сільськогосподарської роботи або, наприклад, природознавства. Сюди ж додамо і культурний та релігійний фактор. Адже у багатьох ісламських культурах, наприклад, є традиційний погляд на жіночу роль у суспільстві. У таких культурах може бути важко або Навіть неможливо для жінок обирати професії, які передбачають довгий робочий день поза дому або вимагають спілкування з незнайомими чоловіками. Тра-тра-тра, три-тру-тру, три-три. Далі, фінанси. Точка старту в кожного різна, як би це сумно не було. Хтось може собі придбати якісне та дороге навчання, а хтось має використовувати всі свої навички дисципліни та вивчитися самостійно. У когось є фінансова підтримка від батьків, наприклад, або чоловіка, дружини, а в когось цього немає. Звісно, можна знаходити для себе можливості при будь-якому фінансовому положенні, але все ж таки це може обмежувати. До всіх цих факторів слід відноситися як до помічників, а не як до ворогів. І інфантильно говорити: ну зрозуміло, я так ніколи себе і не знайду. Знайдете, якщо будете шукати, пробувати різні варіанти, звертатися по допомогу, продовжувати цей шлях. Прийде той момент, коли ви відчуєте, що знайшли і більше немає бажання шукати. Пам'ятайте, жоден психолог, не знаю, коуч чи астролог, нумеролог, таролог ніколи не знайде вашу справу за вас. Тільки від вас залежить, ви будете слухати подібні відео і думати, аналізувати всередині себе, критикувати або діяти. Робити тести, звертатися до спеціалістів, пробувати різні напрями, тобто набивати свої шишки і робити свої помилки. Досить залишатися в інфантильній позиції, думаючи, що вам все-таки вдасться, ви такий особливий, все зробити у житті без помилок і все з першого разу. Скільки разів. Також є один важливий факт, про який чомусь мало хто говорить. І він полягає в тому, що якщо ваші базові потреби не будуть закриті хоча б на мінімальному рівні, а це сон, їжа, житло, в якому ви можете жити, відносна безпека, то думати про самореалізацію може бути складно. Ну, от згадайте, коли почалось повномасштабне вторгнення, про що ви в той момент думали? Точно, мабуть, не про те, щоб знайти нове хобі, наприклад. Ви думали про те, як вижити. Тому важливо спочатку закрити свої базові потреби і потім шукати себе. Розповсюджений міф, який я часто чую від різних людей, це те, що потрібно кидати свою роботу, йти з офісу, відкривати свій бізнес терміново, робити те, що хочете, якщо вас не влаштовує ваша діяльність. І людина, яку дістала її робота, мотивована якимось чарівним життям в рожевих кольорах, кидає стабільну роботу і йде в нікуди.
Так, є випадки, коли після такого ривку настає щось дійсно значуще, і людина знаходить улюблену професію. Це ризиковано, але буває таке, звісно. Але я знаю так багато випадків, коли людина розчаровується і від недостатку банально коштів або повертається на минулу роботу, або йде на ще гіршу. Тому, що пропоную я? Ви можете кинути роботу, коли у вас є план і кошти. Кошти як мінімум на 6 місяців життя без доходу. Тоді ви можете так красиво все кинути і займатися саморозвитком, навчанням, пошуком себе. Ще є дуже багато клієнтів, які приходять до мене невпевненими. Вони думають, що з ними щось не так, вони просто безнадійні, бо, увага, вони шукають себе і досі. В 20 років, я не жартую, в 21, 25, 30 років. Кажу їм і скажу вам, шукати себе в цьому віці – це нормально. І в 35 нормально. Так само, як змінювати професію в 40 і так далі. Значить, у вас на це є певні причини. І у всьому цьому пошуку є важливий момент. Дійсно, якщо ви змінюєте професії постійно, тому що ви не можете знайти ідеальну, від якої б ви кайфували повністю, кожного ранку прокидалися з ентузіазмом та мотивацією, і у вас ніколи б не було складнощів, і вас нічого б ніколи не бісило, ви знову ж таки в інфантильній позиції, бо такої професії просто не існує. Так, більшість всього в вашій діяльності вам має подобатися, звісно. І ви маєте відчувати інтерес до поглиблення у цю професію і розвиток. Але ви будете стикатися з невпевненістю часом, з бажанням поспати замість ранньої зустрічі, з певними сумнівами. Це все нормально. Тепер, як і обіцяла, розповідаю про 3 кроки, які в свій час допомогли мені, допомагають зараз моїм клієнтам і, сподіваюсь, допоможуть вам у пошуку своєї справи. Отже, перший крок. Пройдіть диференційно-діагностичний опитувальник Клімова. Ця методика призначення для відбору на різні типи професій. Ви можете її знайти як у відкритому доступі, або я залишу посилання під відео, яким користуюсь сама. Цей тест допоможе вам зрозуміти, до якого конкретного типу належить професія, яка вам підійде. А цих типів всього 5. Це людина - природа, людина - техніка, людина-людина, до речі, це мій тип, людина-знакова система та людина-художній образ. Можливо, ви колись чули про цей тест.
Прямо зараз проходьте та пишіть результат у коментарях. Другий крок. Випишіть всі можливі професії, які підходять вашому типу. Наприклад, якщо ваш тип людина-людина, як у мене, ви пишете викладач, психолог, лікар, там, не знаю, перукар, екскурсовод, керівник і далі по списку. В описі я напишу короткі списки по кожному типу, але ви детальніше можете просто загуглити. І третій крок, ви обираєте зі свого списку, який ви написали, зі списку професій, ті, які точно вам не підходять. Таким чином, у вас залишиться максимум 2, 3, ну може 4 варіанти. І це значно спрощує ваш вибір. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на канал та натисніть колокольчик. Самі знаєте для чого. А також в мене є нова функція. Хто хоче допомогти розвитку цього каналу, ви можете це зробити за посиланням, яке я залишила в описі.